Після боїв під Урожайним в лікарні Дніпра оговтується боєць на псевдо Джміль. Уламок ворожого залізяччя прошив чоловікові ногу. Та це поранення називає дрібницею, бо ж, каже, пощастило залишитися живим.
Танчик попрацював по нам. Ну, це, чесно, реально дуже повезло мені і моїм побратимам, що тільки так. Тому що прильот танка 15 метрів. Прицільно, тому що вони вичислили позицію і били. Богу дякувати, що наші дрони спрацювали по танку. Ну, не знаю, хто би там лишився.
Джміль розповідає, до повномасштабного жодного разу не тримав в руках зброю, а після нападу Росії став на захист батьківщини. Воював спершу під Бахмутом. Зізнається, бої там здалися йому легшими, ніж під Урожайним.
Тому що більше техніки в них, більше всього, що літає і долітає до нас. Ми просуваємося, але дуже важко. Великі жертви, якщо чесно. Багато побратимів лягло. За тих 3 місяці втратив дуже багато побратимів. І реально просто хочеться з них відімстити. Чесно, аж сльози на очі виходять, тому що стільки хороших людей.
Про що мрієте?
Щоб нарешті та війна скінчилася. І всі повернулися додому.
А військовому психологу Андрію медики рятують ногу. Із ускладненням після травми чоловік змушений перебувати в стаціонарі. Сам же прагне чим швидше потрапити до своїх на Донеччину, бо, каже, мусить зцілювати душевні рани бійців.
Всі просто втомилися. Морально, фізично, по-бойовому. Це от називається втома. Хтось нервується, хтось вже не може. Для нас зараз важливо навчитися говорити. І от ми говоримо про страх, про те, що ми боїмося, про злість, про втому говоримо. От, і про те, що сумніваємося в чомусь, а про те, що в чомусь. Найважче було налаштувати це якраз оцей майданчик, де можна комунікувати.
Поранених тільки у цій лікарні понад сотня за тиждень, кажуть лікарі. У більшості пацієнтів уламкові поранення. Такі травми називають найбільш підступними, пояснюють.
Бувають ситуації, коли маленький уламочок та з дуже маленьким входним отвором, саме він стає загрозою для життя. І саме він вражає ті органи і системи, через які, якщо не зараз, то протягом невеликого там терміну може привести до летального ісходу.
Попри всі складнощі, сили працювати і далі є, переконують медики. Бійці ж додають, щойно дозволять лікарі, повернуться на передову, аби кувати нашу перемогу. Переконують, жодного клаптика української землі не віддадуть ворогу. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.